Поступило дуже багато питань про те, що таке зелений гідропонний корм, навіщо він потрібен, з чим його їдять, як ним користуватися, як це все правильно організувати. І я вирішив потроху, щоб вас сильно не нагружати, зробив красиву картинку і зараз вам буду по пунктах все розказувати. Зразу скажу, що я не спеціаліст по нутріям, але в мене є ферма нутрій. Моя спеціалізація – це вирощування мікрозелені. І там, де мікрозелень, там, в принципі, і пшениця, там, в принципі, і ячмінь. Е, протягом двох років я робив експерименти, як зробити так, щоб виростити це можна було без плісняви, щоб не було ніяких проблем, щоб воно не гнило, не воняло, щоб все з ним було красиво і цим можна було годувати тварин. І, в принципі, настав день, коли е, можу цим поділитися з вами. Головна причина, заради якої я вирощую такий корм та інші люди його вирощують і дають своїм тваринам, дуже проста. Це не понт, це не мода, не красота, це гроші. Це просто вигідніше, це ефективніше. Тварини менше хворіють, вони більш живіші. І за рахунок цього корму всі інші корма, які ви будете давати своїм тваринам, вони усвоюються краще. Добре, хорош балаканини, розказую все по ділу. Я годую нутрій два рази на день. Вранці на шістдесят великих нутрій і штук тридцять мелких я даю п'ять отаких от ящиків п'яти-шестиденного корму. Тут шість-сім кілограм ячменю, ячменю разом з корінням. Тобто я їм його витягую, ріжу і віддаю все. Вони його з'їдають е, все до останнього кусочка. Хочу показати вам коріння. Коріння чисте від самого початку і до самого кінця. Якщо воно буде вонять, чи на ньому будуть мошки або ще якась діч, то вони, відповідно, його е, ефективно їсти не будуть. Якщо е, буває таке, що він підріс і вже трошки старенький, то він іде усім старим нутріям, а ті, ті сім'ї, де є маленькі, де є мелоч, які тиждень, два, до місяця, вони отримують отакий от ящик молодого, молодого ячменю.
Ось так от він виглядає. І як ви всі знаєте, нутрія набирає жирок і м'ясо за рахунок протеїну. Тут його дванадцять відсотків по сухій масі. Вранці вони їдять його до сита. Тобто треба так розрахувати, щоб вони їм його з'їли, об'їлися і ще трохи там у них валялось по коритам, щоб вони його могли в обіди їм підкріпитися. А ввечері я даю отакий от комбікорм, я його запарюю. По цьому комбікорму е, протеїна вісімнадцять відсотків. Сказати, що це істина як, якась в останній інстанції, ні, я так не можу сказати. Бо я ще на шляху. Я пробую, я експериментую, я консультуюсь з іншими нутрієводами. Мені дуже допомагає цей канал, який ви зараз дивитесь, бо люди, які вже тримають нутрій більше років, ніж я живу, інколи дають мені дуже цінні поради, які, якими я стараюсь ділитися з вами. Але що дійсно працює в цьому рецепті, так це калькулятор. Що це означає? Що так дешевше набагато годувати, ніж брати, куплять комбікорм за вісімнадцять гривень або годувати е, нутрій без пророщеного зерна. Це як мінімум відсотків на сорок дешевше. Тому розбагатіть сильно на нутріях ви не розбагатієте, але своє фінансове становище, звичайно, покращите. А з цією штукою цей процес займе у вас набагато менше часу. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Е- сайт, де я продаю насіння, залишаю. Всіх люблю.